Вправа 14.5. Чи має зміст вираз? Ну що ж, стартуємо в першому завданні корінь із 9. Такий вираз має зміст, тому що можна підібрати таке число, що яке помножимо саме на себе, дасть нам 9. Це число 3, наприклад. То нас запитують, чи має зміст вираз, записуємо, такий вираз має зміст. Так. І взагалі корінь можна добути з будь-якого невід'ємного числа. В другому завданні корінь з мінус 49 зміст немає. Чому не можна підібрати таке число, щоб ми його помножили саме на себе і одержали від'ємне число, в даному випадку мінус 49. То записуємо тоді ні. Є? А зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, чи має зміст вираз? В першому завданні записуємо так. І в другому завданні записуємо ні. Ну що ж, ось таке просте завдання про квадратний корінь. На цьому вправу завершено.